В урочистій тиші спортивного залу, де проходив захід, лунали виступи учнів про війну та її втрати. Школярі читали вірші, присвячені воїнам-афганцям. Хтось повернувся цілий і неушкоджений, а хтось скалічений фізично та духовно. Правда про афганську війну різна і спогади різні. За кожним воїном-інтернаціоналістом свій життєвий подвиг, своя доля.
Починав службу в Афганістані з 84-го року по 87 рік. Вмісто того, щоб бути 2 роки, я був 3 роки, день в день. Приїхав туди на посаду командира зенітно-ракетного взводу, але по приказу командира частини став командиром горно-десантного взводу. Воював, провів 24 бойові операції. Кожна операція длилась біля місяця. Це можна посчитати, скільки місяців був чисто на війні. Так, да, було важко, тут нічого не скажеш, не скриєш, що там легко так було. Може, комусь було легко, але не скажу, ми стояли отдільно на точці, було 12 солдат, я 13-й, 400 метрів до території, де були душмани. Це тільки нас спасало мінне поле. Мінне поле і дорога. І було всього один танк і 3 БТР. Ось як ми оборонялися. Ми охороняли і трубопровод ночі, і советників і днем, і ночі.
Іван Поліняка за ту війну має орден Червоної зірки та вищу нагороду Афганістану – орден Афганської революції за героїзм, проявлений у звільненні з вогняного полону 45 афганських дітей. Микола Васькевич, завідуючий міською поліклінікою, під час афганської війни був рядовим. Він проходив службу на перевалі Саланг, де серед гірських ущелин пролягала так звана «дорога життя», яка з'єднувала Радянський Союз з Афганістаном. Блокпост охороняв дорогу, по якій йшли вантажі.
Війна була там партизанська. Ми там були присутні для того, щоб підтримувати місцеву армію, місцевий уряд, але проти нас були, ну, скажімо, той народ, який, чи частина народу не хотіли визнавати цей уряд, то вони були проти, і вони вели проти нас партизанську війну. Це значить, що і вдень, і вночі, в будь-який час на нас могли напасти. Ну, вони, з їх сторони це була партизанська війна, а ми просто змушені були охороняти свої об'єкти, охороняти себе. Ну, в цьому і заключалася складність, тому що ми не знали, коли, звідки на нас можуть напасти, і це хто 2, хто 3 роки провели в таких екстремальних, скажімо, умовах, то воно, звичайно, накладує свої відпечатки. А тим більше, коли призивалися молоді зовсім юнаки по 18 років, проходили зовсім невеличку підготовку і кидали ось вже нас, скажімо так, на цю війну.
Скільки їх – юнаків, голубооких, русявих, чорнявих, одружених і тих, до яких не прийшло ще кохання, загинуло на тій землі. У село Чулівка 17 лютого 1984 року прийшла страшна звістка. Загинув прапорщик Віталій Селезньов, веселий, завзятий хлопець. Цього ж року цинкову труну привезли і в мікрорайон Пашини. Родина Каленських ховала свого сина Миколу. Багато наших земляків загинуло на тій чужій війні. Їх згадали хвилиною мовчання. Афган. Він став синонімом людського лиха.
Я благаю сьогодні Всевишнього, дивлячись вам, любі діти, у очі, щоб вам не довелося переживати ті страшні хвилини втрати своїх ровесників, які мали сьогодні бути закохані, які мали б мати сьогодні таких дітей, як ви, а про яких ми згадуємо тільки хвилиною мовчання.
Щороку 15 лютого схиляються знамена над полеглими. Подається на службу Божу за тих, хто загинув. Лунають скупі тости тих, хто вижив. Воїни-інтернаціоналісти пам'ятають Афганістан і нам не дають забути.